Україна готова приймати Олімпіаду. Цього тижня Львів підписав заявку про наміри на організацію зимових олімпійських та паралімпійських ігор у 2022 році. Вітаю на ТРК Львів. Ми підсумовуємо тиждень, що минає. Сьогодні у програмі. В українських Карпатах хочуть провести зимову олімпіаду. Регбійний «Сокіл» вперше за останні 4 роки залишився без нагород. Ексклюзивно для «Спортпанорами» Ігор Зінкевич проаналізував результати першого туру. Усі в басейн у Львові безкоштовно навчають плавати. Львів'яни опановують нове бойове мистецтво – кудо. Олімпійські надії. Україна може стати господарем зимових Олімпійських ігор 2022 року. У Києві віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул, президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка та міський голова Львова Андрій Садовий підписали декларацію про наміри подати заявку на проведення в Україні зимових Олімпійських та Паралімпійських ігор у 2022 році. Її країна має надіслати до Міжнародного олімпійського комітету. А Львів може стати столицею зимової олімпіади. Про переваги олімпійської заявки знає Юлія Манько.
На Олімпіаду до Львова і в Карпати. Україна офіційно заявила про свої олімпійські надії, підписавши відповідну декларацію. Після її реєстрації Львів отримає статус міста-заявника. В Україні змагання пропонують проводити на Львівщині та Закарпатті.
Мы готовим.
Ми готуємо дуже цікаву концепцію заявки. Пропонуємо повернутися від пафосних Олімпійських ігор до більш душевних, спокійних, комфортних та збалансованих. І для цього Львів є ідеальним. Сума на проведення ігор буде чимала, проте у Львові вже є сучасний аеропорт та достатня кількість готелів.
Загалом на території Львівського олімпійського парку буде розташована велика частина спортивних споруд, призначених для фігурного катання, ковзанярського спорту, керлінгу та хокею. Побудувати планують і олімпійські селища та готелі.
Олимпиада дает колоссальный
Олімпіада дає колосальний поштовх для розвитку держави та економіки і прискорюється на 20-30 років. А тому в нас є серйозні конкуренти, і з ними варто поборотись, аби заявити про себе.
До того ж, із підготовкою заявки на Олімпіаду 2022 все більше людей дізнається про туристичну унікальність міста Лева. Адже після Євро-2012 кількість закордонних гостей у Львові зросла у мільйони.
Ті будівлі, які треба будувати, в більшості це будівлі мультифункціональні.
Наприклад, медіа-центр має бути збудований. Це є той самий виставковий комплекс, який може потім приносити кошти.
Виграє від проведення зимових Олімпійських ігор і область. Окрім нових робочих місць та об'єктів, на Львівщину прийде і новий інвестор.
Наша задача – це в першу чергу залучити інвесторів для того, щоб вони приїхали, почали вже щось працювати, освоювали. Те, що я говорив, що клімат, інвестиційний клімат ми будемо розвивати дуже серйозно.
А от конкурентами України на проведення Олімпіади можуть стати Норвегія, Швеція, Німеччина, Польща та Казахстан. Вже наступного року виконком Міжнародного олімпійського комітету відбере 5 міст-кандидатів. Остаточно столицю зимової олімпіади 2022 визначить наприкінці 2015 року під час сесії МОК, яка відбудеться в Малайзії.
Про перспективи Львова та України загалом у проведенні Олімпійських ігор у 2022 році ми у студії поспілкуємося з начальником управління молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації Юрієм Майбородою. Доброго дня, Юрій Анатолійович.
Доброго дня. Доброго дня.
Ви особисто вірите в цей проект? Це під силу нам реалізувати? Це вже навіть не Євро 2012.
Ну, так, звичайно, це потужний мегапроект. І я, як оптиміст свого часу, таким я був перед Євро 2012 у 2007 році, коли ця ідея з'явилася, дуже мало хто вірив, а вірніше, біля мене я навіть не пам'ятаю тих, хто вірив в реалізацію такого наміру. А я тоді вірив. Ну, не тому, що я от такий там самодур, так? А тому, що я дуже хотів такого, щоб це відбулося. І коли ми хочемо щось зробити, то ми це робимо. Українці можуть зреалізувати будь-який намір. І думаю, що і цей теж нам по плечу.
На якому підґрунті ми зараз знаходимося? Які в нас бази є, які треба збудувати, на основі чого буде проводитися Олімпійські ігри?
Ну, якщо говорити про інфраструктуру сьогодення, то немає у нас сьогодні таких об'єктів, які готові приймати змагання Олімпійських ігор, рівня такого змагання. Хоча вже почалася реалізація, іде, вірніше, реалізація проекту Євробаскету 2015, і будується потужний палац спорту, який у 2015 році вже буде функціонувати. Це багатофункціональна спортивна арена, в тому числі там і можна буде проводити змагання з льодових видів спорту, зокрема з хокею. Так що один об'єкт, який можна буде використовувати у разі проведення Олімпіади 2022 року, <clears throat> він вже у нас реалізовується.
А взагалі, скільки треба нам спортивних комплексів, якого характеру, санно-бобслейну трасу?
Ну, Програму Олімпійських ігор її можна розділити на дві складових зимових Олімпійських ігор. Це льодовий кластер і сніговий кластер, тобто види спорту, які пов'язані з проведенням змагань на льоду і <clears throat> які передбачають снігове покриття. Всі види спорту, які потребують льоду, прогнозується, що вони будуть проведені в місті Львові. А ті, які потребують снігового покриття, це Тисовець у Львівській області, біля Тисовця є таке село Панасівка і Боржава у Закарпатті. Якщо говоримо про Львів, то необхідно збудувати льодовий стадіон для того, щоб з ковзанярського спорту проводити змагання. Необхідні дві арени для проведення змагань з хокею з шайбою. Треба арену для проведення змагань з фігурного катання, вона може служити і для шорт-треку. І також арена для проведення змагань з керлінгу.
Я так зрозумів, що всі об'єкти будуть базуватися біля арени Львів сьогодні.
Ну, вони можуть бути розташовані як біля арени Львів, так і в цілому по Львові. На сьогоднішній день ще немає кінцево сформованої концепції, в якому вигляді це буде краще. Кожна має свої переваги. Якщо говорити про розташування довкола арени Львів, то тоді ми передбачаємо, що буде створене потужне спортивне місто у місті Львові. І воно має свої переваги, бо це компактне розташування, і будь-який вид спорту там можна буде займатися, хто бажаючий, так, і проводити змагання. Якщо говорити взагалі про Львів, то ну, було би доцільним розташування по периметру чи взагалі по території міста Львова цих спортивних об'єктів для того, щоб було ну, зручніше мешканцям Львова скористатися ними. Це теж має свої переваги. Ну і можна також, і треба зважати на те, що Львів за своєю територією не є такий дуже величезне місто, і добиратися до цих об'єктів також можна, ну, за короткий час при належному сполученні транспортному. Особисто я ще для себе я от не визначився, що краще. Для проведення самих Олімпійських ігор, звичайно, компактність краще, але треба думати про те, що Олімпійські ігри відбудуться, а місто буде продовжувати функціонувати.
Коли вже буде відомо, що Олімпійські ігри відбудуться, скажіть ще раз глядачам, і що ми до цього часу вже маємо зробити, яку базу мати?
Ну, на сьогоднішній день, ну, знаєте, звичайно, про те, що є створений оргкомітет на рівні держави, його очолює віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. На рівні області є свій оргкомітет, голова обласної державної адміністрації очолює. Подали, недавно відбулася Генеральна асамблея Національного олімпійського комітету, на якій було проголосовано за подання міста Львова в якості Міста, яке має намір приймати Олімпійські ігри, так званий заявочний файл, він поданий до Міжнародного олімпійського комітету. І у липні 2014 року виконавчий комітет Міжнародного олімпійського комітету прийме рішення про визначення міст-претендентів. Їх повинно бути орієнтовно 3-5.
Міста претенденти, так. А коли вже остаточно оберуть?
А після цього у 31 липня 2015 року в Малайзії, в місті Куала-Лумпур, відбудеться чергова сесія Міжнародного олімпійського комітету, на якій буде визначено вже власне місто, яке прийматиме зимові Олімпійські ігри 2022 року.
І на завершення, ви вірите, хто наші основні конкуренти? Ми можемо отримати перемогу?
Я ще раз повторюю, на сьогоднішній день, порівняно з усіма конкурентами, ми, напевно, програємо з тими, хто претендує. Це зараз і останні, буквально тут позавчора, Польща і Словаччина заявилися. Мюнхен, звичайно, ну, міста, які мають, Мюнхен взагалі має дуже потужну інфраструктуру, та інші міста, які себе, ну, хотіли би бачити проводящими місцями.
Міжнародний олімпійський комітет повинен повірити, як повірили УЄФА.
Але так, от, власне, я про це хочу сказати, що нам повірили, і ми це зробили, але є іще один такий аспект, ну, об'єктивний, це вже без емоцій. Коли те, що у нас немає спортивних споруд такого рівня, наш мінус на сьогоднішній день, але це може бути плюсом на майбутнє. Чому? Сьогодні ми маємо аеропорт, термінал новий, найкращий в Україні. Чому він найкращий? А тому, що він був збудований за найновішою технологіями, найновішими, найновіший проект. У Києві використали проект там 10-річної давності. І вже вони в цьому програли. Тобто, якщо ми почнемо зараз будувати нові споруди, спортивні і не тільки спортивні, вони будуть збудовані за новітніми технологіями, за новітніми проектами, і тому вони будуть найкращими в подальшому. Тобто це ще невідомо, чи це наш мінус, чи це наш плюс.
Це плюс. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися з начальником управління молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації Юрієм Майбородою. Дякую вам, що завітали до нас, а ви не перемикайте, попереду ще багато цікавого. Вирішальну битву програли. Вперше за останні 4 роки львівський регбійний клуб «Сокіл» опинився за межею трійки призерів. У двох матчах з хмельницькою командою «Оболонь Університет», де й вирішувалась доля бронзового комплекту нагород, підопічні Юрія Грабовського двічі поступилися. Після незрозумілого домашнього провалу вірили, що у виїзному поєдинку наші хлопці візьмуть впевнений реванш. Однак гра розвивалась за іншим сценарієм.
Поступившись вдома 40-31, Грабовському з хлопцями довелось добряче поміскувати, як відіграти 9 очок і перемогти у двобої.
Підготовка була така більш-менш. Ми провели п'ятиденні збори, з кожним днем тренувалися, кожен день. І, ну, просто я вам скажу, Хмельницький вже зловив свій такий той кураж.
Навіть попри домашню поразку, яка зовсім нелогічна, і хлопці зізнаються, що самі собі створили проблеми, вірилось у позитивний результат. Однак господарі зіграли чітко від оборони і не дозволили львів'янам реалізувати задум на гру.
Суперник, можливо, трохи помішав і нашу тактику реалізувати. Ми мали грати на атаку, атакувати більше і грати першим номером. Ми старалися, чомусь нас щось не пішло, в чомусь вони нам помішали.
Матч пройшов у дуже запеклій боротьбі і, на відміну від гри у Львові, в ньому було набагато менше результативних дій. Більше того, у першому таймі глядачі й зовсім не побачили спроб. На перерву команди пішли за рахунку 6-0 на користь Оболонь університету. Господарі реалізували два штрафні удари.
Команда Хмельницького почала грати від захисту. І якби з хорошим, і чекати, поки ми нарушимо правила на своїй частині поля. З гарним б'ючим це дуже добре. Ну, ця тактика дуже добра.
У другому таймі хмельничанам вдалося збільшити перевагу. Після затяжної атаки Руслан Шостацький приземлив овального в заліковці «Сокола» 11-0. І львів'янам вже потрібно було відігравати аж 20 очок. Підопічні Юрія Грабовського пішли в атаку всіма силами. На 71-й хвилині Юрій Серафін зумів знайти шпарину у захисті господарів і спробою практично по краю скоротити відставання. 11-5. Олександр Часовських забив реалізацію. На більше у львів'ян не вистачило ні сил, ні часу.
Багато працювати над собою, працювати командою, щоб кожен знав, що куди має бігти, що хто має робити.
Гравці зізнаються, переломний момент трапився ще у Львові.
На жаль, ми, здається, трошки розслабились у Львові, коли вже вигравали з рахунком 31-13. На другий тайм трохи розслабились і от програли чисто другий тайм повністю 27-0. Мені здається, це і був переломний момент.
У команді трагедії не роблять. Як тренер, так і гравці переконані, це буде гарним уроком і вже в наступному сезоні «Сокіл» поверне собі законне призове місце.
Звичайно, це буде уроком. Це на другий рік ми, думаю, зробимо певні висновки, на другий рік прибавимо і будемо боротися за медалі. Хотілося б, звичайно, за друге місце поборотися або за перше, але на даний момент це дуже важко змагатися з такими титанами регбі, як Харків і Одеса. Це там дійсно професійний підхід. У нас команда, якби всі знають, що напівпрофесійна, тому навіть така аматорська більше, тому якби тяжко. Але думаю, за третє місце на другий рік ми возьмемо вже на другий рік.
Такий час є, просто зміна покоління, якесь, видно, треба дещо поміняти в тренувальному процесі, може зробити наголоси на інших людей, на інших виконавців. І я думаю, що ми це все переваримо і зробимо висновки і підготуємося до слідуючого сезону.
Наразі у таборі «Сокола» переварюють, що трапилося, і планують провести кардинальні зміни. Схоже на те, що у команді розпочнеться зміна поколінь.
Минуло 2 тижні з того часу, як в Маріуполі завершився перший тур чемпіонату України з водного поло. Ватерполісти львівського «Динамо» несподівано для усіх втратили очки відразу у двох поєдинках. Спершу міліціонери розійшлися миром з харківським «Слобожанцем», а далі поступились головному конкуренту за золото чемпіонату маріупольському «Іллічівцю». Які висновки з цього туру зробив головний тренер динамівців Ігор Зінкевич? Дивіться далі у нашому ексклюзиві.
З того часу минуло 2 тижні, а він і досі не може знайти собі місця. Хоча відповіді на усі питання Ігор Зінкевич знає, бо вже проаналізував усі ігри своєї команди.
Це відсутність великої води. Ми переграли всіх суперників фізично, багато було фізично сильніше. Ми виграли дуже багато контратак, але реалізація на такому низькому рівні.
Якщо розгромні перемоги над Колосом з Київської області та дебютантом Ліги Одесою усі сприйняли як закономірність, то нічия з середняком Ліги харківським Слобожанцем стала першим тривожним дзвіночком для львівських ватерполістів. Адже перед грою динамівці були фаворитами цього протистояння і здавалося, що залишається лише одне питання – з яким рахунком команда Зінкевича переможе.
Перше, це недооцінка суперника. Вони вийшли, ще не вийшли на гру, а вже думали, що вони переможуть, тільки думали, правильно сказали, скільки заб'ють. Пізніше були прикрі помилки суддів. Пізніше почала труситися рука, бо почали програвати, і програвали ми прилічно, ми програвали 7-4 по ходу. Так само десь в деяких моментах не виручив воротар, але воротар, якщо так говорити, то гравці не забивали. Просто на воротах в Харків Слобожанців стояв молодий гравець, молодий воротар, і ми не могли справитися. Але суть не в тому, ми в ворота не попадали. Ми зробили 32 кидка, забили 8 голів, а Харків зробив 14, забив 8. Так само. Суть не в тому, суть отримали трошки встряску, і ми, я думаю, ну все, на кінець то крига скресла, третій період 4-0, ми повели 8-7, і знову ж таки, знову розслабились, виграли в чисто третій, а в четвертому знов розхлябаність, яка привела до того, що ми пропустили прикрий гол <laughs> і не забили ні одного. В тому потім розбиралися, але розбиратись було пізно, бо слідуюча гра була з Іллічівцем.
Гра проти господарів басейну із срібних призерів чемпіонату маріупольського Іллічівця не пішла у підопічних Ігоря Зінкевича вже з перших хвилин.
Ми пропустили голи з дальніх дистанцій і замість того нелогічні голи, замість того, щоб десь вирівняти при рахунку 2-0 ми програвали, у нас був зайвий, замість того, щоб виграти, ми отримали прикрий гол з центра поля. Це такий, знаєте, удар відчаю був, але попав, наші гравці дозволили вдарити по воротам і Ну, така прикра помилка воротаря, і ми почали програвати 3-0, пізніше 4-0, а потім вже почали надолужувати, бо фізично, я казав, що фізично ми були сильніші, але нам не вистачило часу.
Хочеться поговорити ще про голкіпера команди, молодий Олег Гаврик. Як оціните гру? Ви згадали, що були помилки. За його спиною, в принципі, також молодий воротар. Чи достатньо з Гавриком йти в похід за золотом чемпіонату?
Я думаю, що достатньо. В нас дуже потужна захисна лінія, яка мусить допомагати йому. Я не можу сказати, що Олег погано виступив, він дуже багато виручав команду. Ну, стабільність воротаря – це саме головне. От нема ще в Олега стабільності, розумієте? Воротар мусить відбивати все своє, будемо говорити. От коли він все своє відбиває, це супер. Олег деколи відбивав те, що він не може відбити і не мав прав, ну, нелогічні відбивав. Він один на один брав, пенальті брав, а такі прикрі голи деколи залітали з центра поля. Оце. Ну, це все час. Я думаю, якщо при працюванні Олег може стати хорошим воротарем.
У матчі з маріупольським Іллічівцем Ігор Зінкевич змушений був йти у ва-банк. Саме цим можна пояснити появу у басейні досвідченого Вадима Скуратова.
<laughs> Ветеран душою і тілом не старіє. Вадим своїх два гола забив і поміг дуже команді, він вирівняв ситуацію. От такі мусять бути гравці. Я вже багато років говорив, що дивіться, 46 років чоловіку, він виходить на пару хвилин, але він віддається повністю своїй роботі, боротьбі. Він забиває голи. Такий Дмитро Лавершинець, він теж не молодий. А молодим, що треба той характер. Без характеру гри не буде.
Окрім характеру та бійцівського духу, не вистачає динамівцям ще двох кваліфікованих виконавців. Якщо воротареві Олегу Гаврику тренерський штаб продовжує довіряти, то у лінію нападу керівництво клубу шукатиме забивного гравця.
У нас дві слабі сторони – це ворота і реалізація моментів. Ну, я думаю, що ворота – це все, ми зупинимося на Олезі Гаврику, а гравця, який би міг з хорошим потужним ударом, який би міг з задньої лінії пробити воротаря і захист, будемо шукати.
Допоки в чемпіонаті України перерва, керівництво львівського «Динамо» вирішило заповнити паузу у чемпіонаті двома міжнародними турнірами. Спершу львів'яни поїдуть на спаринг до Польщі, а звідти до Литви, де візьмуть участь у престижному турнірі.
Дітлахи з багатодітних сімей віком від 6 до 15 років мають змогу відвідати безкоштовні уроки плавання. У Львові стартувала програма навчання дітей триматись на воді. Перші уроки відбулися у басейні спортивного комплексу «Динамо». Їх зафіксувала і наша знімальна група.
Відповідно до рішення відділу спорту Львівської міської ради та комунального підприємства «Спортресурси», програма розповсюджується на дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. Розповідає директор Палацу спорту «Динамо» Сергій Колмаков, навчання є повністю безкоштовним.
Загальноміська програма навчання дітей плаванню з 6 до 15 років.
Вона розповсюджується на дітей з малозабезпечених сімей, з дітей, які йдуть по направленнях з управлінь соціального захисту, переможці різноманітних шкільних олімпіад, члени удюмків. Розрахована ця програма на 640-650 дітей.
За статистикою, майже 50% населення України не вміє плавати. З метою покращення цього показника вже четвертий рік найкращі тренери Львівщини навчають дітей триматися на воді.
Ця програма направлена на те, щоб наші діти хоча б трималися повноцінно на воді, щоб не страшно було їм в літній сезон вийти десь на озеро, на річку. Порядка 90% виходять з басейна вже без спасального пояса, без досточки, вони вже пливуть, вже можуть проплити якусь певну відстань у воді.
Є діти, які не просто навчились, вони вже так покращують свою майстерність далі. І, ну, скажімо, це наше просто навчання, це й оздоровлення. Є діти, яким просто лікар рекомендує.
Реалізацією міської програми займається обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Як зазначив директор цього центру Вадим Климович, діти знаходяться під опікою громадської організації «Щаслива родина», яка координує майбутніх плавців.
І кожного року, починаючи з 2008 року, виділяється 300 тисяч гривнів для навчання дітей з плавання в всій області Львівській. Ну, в цьому році реалізовуємо таку програму у місті Львові, в Трускавці, в Миколаєві, в Буську, в Червонограді, в Сокалі і в Яворовському районі.
Львів'яни освоюють відносно новий вид спорту. Минулими вихідними у палаці спорту «Динамо» тривали баталії першого відкритого кубка Львівщини з кудо. З подробицями турніру Василь Тріска.
Кудо у перекладі з японської – шлях відкритої свідомості. Кудо – це синтез різних видів єдиноборств, у якому однаково розвинуті ударні техніки ведення бою у стійці і техніки боротьби. Поєдинки відбуваються у повний контакт. Правилами дозволені усі удари руками, локтями, ногами і колінами у всі зони. Кидки, підсічки, боротьба, захвати, удари головою, больові та удушаючі прийоми. Засновник кудо Адзума Такаші, відомий японський майстер, володар чорного поясу. Хоч кудо доволі молодий вид спорту для українців, втім це не заважає нашим співвітчизникам бути у трійці провідних країн світу поруч з Японією та Росією.
В Украине кудо достаточно динамично развивается. Вот мы занимаем
В Україні кудо розвивається дуже динамічно. Ми займаємо високе місце у світі, а наша федерація одна з найбільш розвинутих на планеті. Велика кількість заходів проходить упродовж навчального року. Українське відділення Міжнародної федерації упродовж останніх 6 років займає місце у чільній трійці, а останні 2 роки на другому місці у світі.
Последних 6 лет мы занимаем третье место в мире, а последние 2 года мы занимаем второе место в мире.
Львів – одне з тих українських міст, де активно розвивається і популяризується кудо.
Тому й не дивно, що такий солідний турнір вперше дозволили провести саме у місті Лева. Президент обласної федерації Олексій Кукарцев вірить, що незабаром цей вид спорту займе на Львівщині одне з провідних місць.
Наше відділення розвивається офіційно з 2009 року. Ми зареєстровані в Федерації кудо України. Зараз в мене займається близько 70 дітей і десь 20-30 дорослих людей.
Що ж до результатів, то у відкритому кубку Львівщини господарі наразі золотих лаврів не удостоєні. Однак кілька призових місць все ж вибороли. Для початку доволі солідний показник.
Для бійців львівського відділення ці змагання в першу чергу це величезний досвід, оскільки багато з них приймають участь на змаганнях вперше або вдруге. І перший раз в житті зустрічаються з людьми, володарями першого кю, другого кю, коричневих поясів. Самі вони займаються десь рік, два, а люди з коричневими поясами 6-7 років вже займаються. Для них це величезний досвід.
Загалом у змаганнях взяло участь 135 спортсменів від 9 до 17 років з Києва, Луганська, Черкас, Вінниці, Миколаєва, Івано-Франківська і, звісно ж, господарі – юні майстри кудо Львівщини. Загалом цей японський вид єдиноборств культивують більшість областей України, а деякі наші спортсмени вже піднімались на п'єдестал пошани чемпіонату світу.
Я занимаюсь кудо большую часть своей жизни.
Я займаюсь кудо більшу частину свого життя. Участь у чемпіонатах світу – це та мета, ті завдання, до яких я йшов з дитинства і які прагну втілити у життя. Ці змагання були досить складними, вони для мене дуже дорогі, а перемоги давались дуже важко.
Очень, очень дороги, и они доставались очень нелегко.
Тішить, що усі без винятку представники кудо показали неабияку мужність, витривалість, волю до перемоги. З такими амбіціями та бажанням українським спортсменам цілком до снаги підкорити нові міжнародні вершини уже найближчим часом.
Таким видався спортивний тиждень на Львівщині. Вмикайте нас наступної суботи у цей же час. На вас чекатиме свіжа порція цікавої спортивної інформації. Дякую за увагу і на все добре.